Перед тим, як я вам розкажу, який спорт зараз в моді, які спеціалісти зараз в моді, в принципі, про відношення до спеціалістів в сфері фітнесу та здоров'я, хочу швиденько пробігтися по темам, які нам були цікаві протягом <laughs> того часу, коли я пам'ятаю. Давайте почнемо десь зі школи. Це 2005-2008 рік, тобто вже це моя старша школа, де я приблизно, в принципі, розуміла, що робиться зі спортом в Україні, в Києві. Окей, давайте візьмемо в Києві. А сказати, що була мода на спортзали – ні. Точно пам'ятаю, що в цей момент всі ходили, закінчували якісь кружки. А хтось ходив на теніс, хтось ходив на танці, хтось навіть займався професійним спортом, але таких я знала взагалі там один-дві людини. А потім, коли я закінчила університет, в мене стало питання, куди ж мені піти. Я листала таку книжку, де всі професії, де всі університети, заклади Києва, і прочитала, що є інститут фізкультури, що там є кафедра здоров'я і така спеціальність, як реабілітація. До цього я взагалі не чула про таке. Тобто я знала, що проходить реабілітація людей, які, наприклад, постраждали в авіакатастрофі, чи ламали ногу і вчилися ходити, але взагалі не вникала. Я думала, що це якийсь ЛФК. А то, що ЛФК – це підрозділ реабілітації фізичної, я на той момент ще це не знала. Так от, поступивши в університет, я дізналася, що, в принципі, спортсменів в нас багато. Діючих спортсменів, там футболісти, баскетболісти, борці, взагалі багато кого. І я якось почала більш поглиблено вивчати не тільки спорт і те, що ми проходили в університеті, а в принципі, як відносяться до спортсменів, як вони харчуються, взагалі. І чомусь в нашому <laughs> інституті фізкультури на той момент не було столовки. Тобто діючі спортсмени, яким треба підтримувати вагу, харчуватися здорово, всі ходили з судочками. І пам'ятаю, що коли я поступила в універ, перший рік точно всі, хто їв з судочками, такі, блін, з судочками, якийсь лашпет, там що не можу сходити, купити форнеті собі десь там в пішохідному переході, ну, в підземний перехід, правильно? А на другий рік, вже на третій, сидіти з судочком зі своєю приготовленою їжею вже було щось круте. Тобто ми вже почали вважати, що Це не якийсь лашпед, а вже крута людина, яка, по-перше, їй все одно про те, що про неї подумають, тобто він сидить в коридорі і їсть, ну або дівчина. І це було нормально, це було прикольно, що ти не купуєш те саме в Форнеті, не йдеш в якийсь заклад, не їш картоплю або булочку, а харчуєшся правильно і круто. Почалось таке прививання спорту через більш таке внутрішнє поглиблення. І в ті роки почали, в принципі, популяризуватися фітнес-клуби. Вони почали активно один за одним відкриватися. В той момент я теж почала працювати в фітнес-клубі, але на посаді адміністратора, так як я в цей момент вже працювала реабілітологом в дитячому садочку, працювала з дітками, які мають вади опорно-рухового апарату. Але це було дуже морально тяжко, і мені прийшлось сказати до побачення цій роботі, тому що там і платили мало, і, в принципі, відношення як до реабілітологів було якесь незрозуміле, тому що ми і не медперсонал, в принципі, і не вчителі фізкультури, щось таке середнє, тобто люди, не розуміли, що таке реабілітація, в багатьох варіантах. Тобто мої однокласники дуже довго <laughs> взагалі не розуміли, на кого я там пішла вчитися, куди я піду працювати, там реаніматолог, а що, реабілітолог, що це таке? Ще давайте <laughs> повернемося в шкільні роки. Було дуже популярним дівчата, наприклад, які там були такі блондиночки з чолочкою, типу там всякі емо, готи і так далі. І в той же момент була мода на дуже сильну ходобу. Я, мабуть, в цей час ходила <laughs> в танцювальний, ну, навіть не танцювальний кружок, його не можна так назвати, в ансамбль «Україна». І всі ці модні штучки, я якось пропустила. Я не дивилась там «Буремний шлях», «Дикий ангел», ще якісь штуки. І оце моду на анорексичність таку я теж пропустила. В принципі, це, мабуть, і добре. Потім, якраз повертаємось в мій університет, пішла мода на дівчат, які виглядають, дуже круто. Це фітнес-бікіні, які підсушені, гарні. Тобто мало хто розумів, що так дівчата виглядають там десь тиждень, а весь цей час вони пророблюють дуже велику роботу, харчуються, виснажують себе тренуваннями, щоб прокачати якийсь м'яз, щоб його там на сцені було видно. Всі дивилися тільки на картинку в інстаграмі і підписувалися великими пачками, покупали в них марафони, бо дівчата ж показують, дивіться, як я зробила, яка крута. І на той момент про здоров'я майже ніхто не думав. І ось тільки згодом, коли я вже закінчила університет, навіть не згадаю, які ці роки, тому що я закінчила бакалаврат, потім поступила на магістратуру, там ще провчилася 2 роки. Пішла мода вже не тільки на гарне тіло, але й на здорове тіло. Люди почали, ну, по-перше, побачили, що ці дівчата, в принципі, в житті трошки по-іншому виглядають. Ця хвиля популярності дівчат, які набирали собі підписників і клієнтів саме із-за цих фоточок, вже почала кудись уходити. В принципі, люди почали розуміти, що все ж таки здоров'я важливо, і почали займатися персонально з тренерами, а почали звертатися до нутриціологів. Зрозуміло, що, в принципі, проходити чекап організму і звертатися до якихось спеціалістів і підходити, в принципі, до здоров'я комплексно, тобто там і харчування, і займатися з тренером, і ходити на плавання, і, в принципі, ходити. Почали розуміти, фітнес-клубів стало ще більше. В інтернеті кожен другий тренер. Це не гарно, не погано, але, в принципі, тренерів стало дуже багато. І підходячи ось до сьогодення, можу сказати, що зараз хтось тільки наздоганяє, що, в принципі, треба звертатись і до тих, і до тих тренерів, спеціалістів і так далі. Зараз іде мода на мультитренерів, тобто коли тренер-масажист, тренер-реабілітолог, тренер-тейполог, який може, в принципі, сказати, піди, здай оці аналізи. Тобто до тренера, який знає 1, 2, 3, 4, 5, щоб не звертатися до різних спеціалістів, в принципі, платиш одній людині, вона тебе введе, вона тобі консультує, вона тобі і по харчуванню допоможе, і підбере тренування. Ось, <laughs> в принципі, що я вам хотіла розказати, що зараз така ера мультитренерів, мультиспеціалістів. Якщо зараз почати, в принципі, вивчати, які ж напрямки найпопулярніші, то один з напрямків, які тримаються в вже 5-6 років в списку топ-10 популярних штук по спорту, це тренування з вагою свого тіла. Він тримається в топі. Друге – це інтервальні тренування, тобто тренування хіт, ну, може, вам так більше вони будуть знайомі. Це наступне, що тримається в топі, це тренування з вільною вагою, тренування вдома. Далі, четверте місце, мабуть, це корекційні вправи, тобто це реабілітація, це корекція постави, корекція правильного патерну кроку, наприклад. Ну і останнім пунктом це вправи для втрати ваги, тому що в нас це, в принципі, дуже популярне захворювання, ожиріння.
Зараз чим більше ферментованої їжі, тим більше люди починають набирати вагу. Що таке ферментована їжа? Якщо в двох словах, це те, що піддається не одноразовій обробці і має великий термін зберігання. Тобто, наприклад, ви такі: ой, як круто, в мене молоко може стояти в холодильнику відкрите 2 місяці. А чому це повинно бути круто? Молоко нормально скисає через 3 дні. А якщо в холодильнику стоїть <laughs> 2 місяці це молоко, ну це вже про щось точно каже, що це, мабуть, ненормально. Поїхали далі. В принципі, що в топі тримається персональний тренінг, але він не для всіх, він дорогий. Тобто, якщо тебе, про що я казала, мультиспеціалісти, люди можуть по-різному робити собі пріоритети. Да? Тобто хтось там відкладає на нову машину, хтось вкладається в навчання, хтось приділяє увагу своєму здоров'ю. І такого проценту, в принципі, мало, і тому наші даже дуже круті спеціалісти не коштують стільки, скільки коштують, наприклад, спеціалісти в Америці. Хоча наші спеціалісти не тупіші, вони навіть більше інформації вивчають, ті самі підручники, сайти, статті з Америки читають, але, на жаль, цінова політика в нас, ну, трошки менше, ніж, наприклад, в Америці. Ось така, в принципі, <laughs> невеличке відео в цей раз вийшло, але думаю, що вам було цікаво. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас!